Прем'єра, успіх якої можна було б визначити як шалений. Ось тільки тема, якою цього разу торкнулися учасники зразкового театру «Дзеркало», скоріш заставила глибоко замислитися над подіями, які представили юні актори. Діти війни, діти, що постраждали від рук терористів у сучасному житті. Дуже вдало втілила задум літературної композиції «Прощавайте, янголи, прощавайте» режисер «Дзеркала» Світлана Розломова.
Дети войны смотрят в небо глаза воспаленные. Дети войны, сердце маленьком горе бездонное.
Єдине світле віконечко у темному залі – екран, з якого просто у серце дивляться дитячі очі, повні страждань. Під супровід пісні Тамари Гвердцителі «Діти війни» транслюється фото дітей, змучених нелюдськими стражданнями років Великої Вітчизняної. У першій частині літературної програми віршованими рядками зі сцени промовляли діти минулого, голодні, обірвані, що так відчайдушно бажають просто бавитися, а їх жорстоко страчують.
Мы дети войны. Нам с пеленок досталось познать беспредел и невзгод. Был голод, был холод.
Ночами не спалось.
От гари чернел небосвод. От взрывов и бомб земля содрогалась. Не знали мы детских забав.
А в голод спасала лишь корочка хлеба, очистки картофеля, жмых.
Сучасні діти сьогодення розмірковують над тим, чому їх одноліткам довелося пережити ті жахи, за чиїм жорстоким наміром тих дітей лишили дитинства.
Взрослые дяди в них просто стреляли, их убивали, сжигали дотла.
Світлана Розломова, режисер театрального колективу, розповіла, що складну тему просто запропонувала дітям, але не очікувала, що її вихованці, яким від 7 до 16 років, приймуть і підійдуть до її розкриття з таким дорослим розумінням.
Тишина стояла просто такая удивительная, и такое понимание было в глазах, и такое желание сделать. Просто не было даже никакого обсуждения, все сказали сразу: да, это мы сделаем.
Та як можна інакше? Про роки війни з фашистами розповідали і бабусі з дідусями, і в школі, а терористичні акти у Ірані, Тель-Авіві, Беслані, Нордості, які транслювало телебачення, байдужими залишити просто не можуть. Тому і вийшла друга частина програми, одноактна п'єса, що й дала спільну назву заходу, такою зрозумілою і для актора, і для глядача. Терористи захопили школу. Треба спасатися самим, треба допомогти малечі. І вони все змогли, щоправда, втративши подружку, яка самостійно прийняла важке рішення відволікти увагу загарбників на себе. І загинула. У її короткому житті була лише школа, а потім не було. Вона зійшла на дитячу Голгофу дорослого життя.
Да мир бывает тесен, но лишь для взрослых.
а не для детей.
Есть мера власти, зрелища и хлеба, и злу, и благу есть своя цена. Но чем измерить скорбь? О небо, небо, убитые дети, в чем же их вина?
А мне нужна такая малость. Хочу, чтоб детство не кончалось. И если вырасту большою, хочу не зачерстветь душою, а жить и радостно светиться, читая «Маленького принца». И верить, непременно где-то я отыщу свою планету.
Актори, що зайняті у виставі різного віку, але всі вони, виконуючи свої ролі, хто першого, хто другого плану, воліли донести до глядача лише одне – діти не повинні гинути.
Они еще должны жить и многое открыть для себя.
Мы хотим направить наш спектакль на то, чтобы взрослые поняли то, что жизнь детей важнее всяких скандалов, всяких там политических угроз. И жизнь детей нужно беречь.
Дети страдают под время этой разборок взрослых. Они иногда теряют свои жизни. И это очень тяжело переносится не только для детей, взрослых, но и для всех. А некоторые не понимают этого.
Слово «сподобалось», яке зазвичай вживають для оцінки вистави, у даному випадку не може передати тих емоцій, які вирували у залі, де перебувало майже 200 глядачів середніх класів шкіл Шостки. Там було тихо. Уявіть собі, за 50 хвилин вистави жодного шереху. З зали виходили без звичного для дітей галасу, нахиливши голови, ховаючи сльози. І це було таке багатозначне мовчання. Та й дорослі ледве слова підбирали.
Дети сидели, плакали очень многие. Потрясающий спектакль, потрясающая литературно-музыкальная композиция. Я думаю, что таких спектаклей должно быть в последнее время гораздо больше.
Дети это должны видеть. Вот я скажу, мы когда определили категорию детей, режиссер не определяла ее, мы определили сами, седьмой класс, и ну вот где-то волновались, как воспримут дети. Ну вот сейчас мы видели их реакцию, они поняли, их это тронуло, поэтому я считаю, это дети должны прочувствовать.
Затронул, мне кажется, ну, каждого. Никто не может быть равнодушен к этому всему, потому что тяжело через это все пройти, даже вот через воспоминания, через... У каждого есть где-то что-то свое, и это касается, тем более дети отработали бесподобно, в том числе благодаря руководителю, благодаря подготовке.